Ми, от коли це все почалось, я просто приватно працював. А коли все це почалось, ми вже організувалися. Спочатку це був такий склад допомоги. Є там фото багато. Ну, ми спочатку нічого це не робили, а потім вже там трошки, щоб хоча б історія якась була. То перше друзям я написав, що в Відень, там, в Нідерланди, і вони сказали, що потрібно, і пару фур ще нам прислали. Ми організували склад, і от нам до нас їздили із Бучі, із Чернігова. Військових ми там допомагали, і аптечки робили, турнікетів вже тоді не було. З червня, да, я вже кажу, потрібно нам займатися тим, що я, ну, краще роблю, бо це такі речі, що це. Ми почали думати концептуально про реабілітаційний центр. Ми працюємо з тілом. Тіло дає можливість вийти емоціям. Тобто почуття, коли в нас застряють, да, вони потребують руху. У нас багато вже реабілітаційних центрів. Ну, давайте там ми робили масаж, там у нас спа якась процедура, там тут. Тут кожна процедура має свій напрямок. От якщо втирання олії мазі, да, це певні ліки з певною конституцією, з певною проблемою. Да, чому ми так робимо? Получається так, що в день у нас пацієнти отримують по дві процедури.
Історія, вона в мене така трошечки складна, оскільки я сам луганчанин і звідти уїхав я в 15-му році, то з батьками в мене дуже важкі стосунки. Вони там лишили. Мене дуже затригерила ситуація, коли 24-22 року прийшли недолюди, от эти оці, і Ірпінь, Буча, коли були в облозі, то я, переживаючи на академмістечку, приходив на Новоірпінську трасу, може знаєте, там люди звідти йшли, біженці через цей розбитий міст. Я пристав до Червоного Хреста, до ДСНСників, хлопців, кажу, я вам буду допомагати, тобто зустрічати. І коли я побачив усіх всіх біженців, роздягнених, голодних, то мене це дуже затригерило, і я пішов добровільно в військкомат. А коли мені сказали, що можу потрапити в ДШВ, у мене взагалі там очі загорілись. У мене була учебка, потім було поранення легке, незначне, відновлення було місяця 3, а потім вже оце тяжке таке, що так, минулого року. Я сюди прийшов після реабілітації, у мене була реабілітація чисто фізична. Взагалі-то у мене В сідницях 4 уламки, але вони не дуже турбують. Найважче, вони досі там, найважче поранення ні, виймати не будуть і ніхто за це не береться. Взагалі із-за ноги. Нога в мене пошкодження кістка, вона роздроблена і досі вона не зрослась, і там десь пошкоджений нерв, і я не відчуваю півноги. Звертався дуже до багатьох клінік. Спершу це був військовий шпиталь, він мені відмовив в операції, потім був інститут нейрохірургії, також само був інститут травматології, була і 9-та лікарня, яка славиться своїми лікарями-хірургами, нейрохірургами. Навіть в Добробуті був, кажу, за кошти мені зробіть щось, але ніхто не береться, кажуть, нема такого відчайдуха, то за це може взятись, бо там настільки пошкоджений нерв, що якщо ми туди, каже, заліземо, то взагалі може нога повиснути. Я ходжу, я трошки прихрамую, нога живе своїм життям, вона там посмикується, током стріляє. Ну, таке. Кажуть лікарі, що воно може і відновитись. Може. Кажуть, 1 міліметр відновлюється за рік. То колись воно і пройде, мабуть. Поки я ходжу сюди, то тут же відчуваю, що вже нога перестала так болісно стріляти током, нема вже такого посмикування болючого. Ну, така зона, як вона була, там трошечки ділянка погано відчувалась, так воно й досі і є. Але ж я так розумію, якщо брати реабілітацію, то я тільки на самому початку цього путі.
В нього поранення, ну, по-перше, спина, це само собою, да, тобто він є, ну, а він ще їздить багато. І, ну, і це, знаєте, це така часта проблема, тому що ці всі бронежилети, це, в принципі, спина, це всі майже там. І поганий...
Ви спина це постійно, це гуляєш.
Ну да, і в нас це коньок, тому що ми дуже швидко от зі спиною, з такими, воно дуже, вони починають і спати краще, да, ну, тобто це і без знеболюч, бо вони ж на знеболюючах сидять. А у нас це більш такі, ну, тобто розтяжка, витягування м'язів, зняття напруження. От. По-друге, в нього поранення, роздріблена мала берцова кістка, і її неможливо прооперувати, тому що там нерв поряд. Да? Хірурги сказали, що ми можемо просто травмувати нерв, але взагалі воно не буде працювати. А вона в нього, ну, тобто функціонально страждає, ну, то, і тому ми чутливість, функцію ноги, ну, намагаємось, знаєте, в тих умовах, в яких він вже опинився, зробити так, щоб тіло підлаштувалось. Ну, ми ж до всього підлаштовуємось.
Він ходить.
Да, він ходить. Погано згинається, він, да, він динаміка. Ну, от зараз вона, просто я ж його ще не встиг побачити після, ми ж там що зробили, зараз пройшов певний період, але функціональне порушення було стопи, він не повністю її мог управляти. Та він спотикався, міг впасти. Ну, таке.
Жодна душа, яка справді любить Україну, вона не заспокоїться, які б там домовленості не були. Поки ми не заберемо останній клаптик своєї землі, Брати мене, я не заспокоюсь все одно. Я буду для цього все одно щось робити, поки ми все не повернемо.